Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Українські безпілотники атакували Сизранський НПЗ у Самарській області. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. У Сизрані чутно було близько 20 вибухів. Губернатор Дмитро Федорищев заявив, що ціллю атаки став об'єкт промислового підприємства. Зазначу, що цей завод переробляє до 8,9 мільйонів тонн нафти на рік. Через удар по Ленінградській області в аеропорту Пулково затримали десятки рейсів. Пасажири ночують на килимках там в терміналах. В прес-службі летовища повідомили, що Пулково працює в умовах обмежень вже близько 18 годин. На запасні аеродроми були відправлені 39 рейсів, понад 60 затримані більш ніж на 2 години. Такі новини з того боку кордону. Невідомі дрони також долетіли і атакували порт Усть-Луга, найбільший морський порт Росії на Балтиці. Я зазначу, що цей порт виконує стратегічну роль у торгівлі та логістиці РФ. Він приймає наймасштабніші судна та дозволяє оминати порти Прибалтики. Атакований термінал компанії «Новатек» в Усть-Лузі. Про це повідомив і губернатор регіону Олександр Дрозденко.
Вранці 24 серпня над портом Усть-Луга знищено 10 безпілотних літальних апаратів. Уламки безпілотника стали причиною займання на терміналі «Новатек». На гасінні пожежі працюють пожежники та Міністерство надзвичайних ситуацій. За попередніми даними, постраждалих немає. Оце так з добрим ранком. Нічого собі. Це вже другий за кілька хвилин.
Друзі, до Дня Незалежності рух опору «Жовта стрічка» запускає спеціальний сайт 24 Independence Day, створений для того, щоб українці могли звернутися до жителів тимчасово окупованих територій. На платформі кожен охочий може залишити своє привітання, відкрите або ж анонімне. Ці слова підтримки побачать ті, хто щодня живе під окупацією, але продовжує вірити в Україну. Водночас мешканці ТОТ зможуть самі звернутися до країни, передавши своє послання чи надію. І таким чином ініціатива збирає справжні свідчення єдності українців по обидва боки фронту і показує масштаб підтримки та нагадує, що окуповані регіони залишаються невіддільною частиною українського інформаційного простору. Для міжнародної спільноти це теж важливий сигнал, тому долучайтесь. Україна не забуває про своїх людей, підтримує з ними зв'язок. Цей проєкт має стати доказом того, що вся наша країна – це єдина родина, незалежно від того, де опинилися наші громадяни. Тож, друзі, долучайтесь, напишіть те, що дійсно у вас зараз на серці.
Державний секретар США Марко Рубіо від імені Сполучених Штатів Америки привітав народ України з 34-ю річницею незалежності. Про це йдеться в прес-релізі Держдепу. Сполучені Штати віддані майбутньому України як незалежної держави, так зазначає Рубіо. За його словами, США вірять у переговорне врегулювання, яке підтвердить український суверенітет і гарантуватиме довгострокову безпеку, що приведе до тривалого миру.
Від імені Сполучених Штатів Америки вітаю народ України зі святкуванням 34-ї річниці незалежності. Сполучені Штати віддані майбутньому України як незалежної держави. Ми віримо в узгоджене врегулювання, яке збереже суверенітет України та гарантуватиме її довгострокову безпеку, що призведе до міцного миру. У цей день незалежності, віддаючи шану історії вашої країни, Сполучені Штати прагнуть продовжувати розбудову нашого економічного та безпекового партнерства заради мирного та процвітаючого майбутнього для обох наших країн.